Всім привіт! Цього разу відправляємось на острів Тенерифе, найбільший у складі Канарського архіпелагу, справжня перлина посеред Атлантичного океану. Відомий своїм м'яким кліматом, який ще називають вічною весною, вражаючими пейзажами та головною гордістю – вулканом Тейде, найвищою точкою Іспанії. Для свого відпочинку ми обрали північ Тенерифе, а саме місто Пуерто-де-ла-Крус. Це місце ідеально підходить для тих, хто любить спокій і природу. Ми зняли світлу і затишну квартиру в центрі, поруч були всі необхідні магазини і до океану було всього п'ять хвилин пішки. Більшість свого часу ми планували проводити на пляжах нашого міста, але, на жаль, там було заборонено купатися через забруднення стічними водами. Всі пляжі закрились незадовго до нашого приїзду, і це точно не входило в наші плани. Але, на щастя, нам вдалося знайти цей дивовижний пляж Плая Ель Балуло, який знаходився в шести кілометрах від нашого міста. Лише подивіться на ці величезні хвилі, вони нас підкорили, ми на них каталися, ми на них плавали, веселилися, але, на жаль, мені підкорити цю хвилю не вдалося. Одна з них знесла мене на берег з камінням, роздерла собі всі колінця, тож будьте дуже обережні. Наступного дня ми відвідали столицю острова Санта-Крус де Тенерифе. Від пляжу столиці ми очікували якоїсь неймовірної краси, але, на жаль, все, що ми отримали, це купа людей. Довго ми там не затримались і поїхали в наступне круте місце. Ось такими гірськими серпантинами ми їхали, і мушу визнати, це досить небезпечно, особливо якщо ви недосвідчений водій. Тож раджу просто взяти автобус і насолоджуватися видами, як це зробили і ми. Ну що ж, давайте я вже розкажу, куди ми все ж таки приїхали. А приїхали ми на один з найкрутіших диких пляжів. І він, на жаль, був теж закритий, але вже через небезпеку камнепадів. Але це нам не стало завадою, ми перелізли через усі перешкоди, і ось ми на пляжі Плая де Беніхо. Неймовірно гарна природа, але знов ж таки дуже великі хвилі і течії, тож треба бути дуже обережними. До речі, нам пощастило бути тут зовсім одними, тож ми сповна насолодилися красою і відпочинком. Також хочу порадити це незвичайне місце на півдні острова – пляж Плая Амаріла, обрамлений вулканічними скелями цікавої форми. До речі, під водою тут можна зустріти цікавих рибок і навіть восьминогів.
Далі відправляйтесь до міста Ель-Саузаль, розташоване на скелястих пагорбах, звідки відкривається прекрасний вид на океан і вулкан Тейде. Також спустіться до узбережжя Ель-Саузал – це не туристичне місце, тут панує спокійна і розслаблена атмосфера і дуже гарна водичка. Але зауважте, якщо ви без машини, вам доведеться спускатися до узбережжя крутими серпантинами, що в нас зайняло десь годину. Але якщо ви вже наважились, робіть це ввечері, щоб на зворотньому шляху зустріти цей неймовірний захід сонця. Ще одна впізнавана особливість Тенерифе – це бананові плантації. Вони розкидані по всьому острові, але більшість їх саме на півночі. Серед них не дивуйтесь зустріти особливих мешканців – тенерифських ящірок. Їх дуже багато і мешкають вони лише тут на острові. Якщо ж у вас є діти або ви є величезними фанатами маленьких тваринок, як і я, відправляйтесь в Манкі Парк, ви точно не пожалієте. У парку живе значна кількість морських свинок, які мешкають у просторому відкритому загоні. Вони вільно переміщуються по території, що імітує їх природнє середовище з укриттями, травою і просторими місцями для відпочинку. Відвідувачі мають можливість взаємодіяти з морськими свинками, спостерігати за їхньою поведінкою і навіть годувати їх придбаними продуктами. Ви також можете погладити і погодувати інших тваринок, таких як ігуани, черепахи, мавпи і папуги. Харчувались ми вдома і переважно морепродуктами, їх тут величезний вибір по доступній ціні. Також смачнющі свіжі фрукти.
Загалом ми залишились дуже і дуже задоволені цією подорожжю. Цей острів нас просто вразив. Всім рекомендуємо хоч раз тут точно побувати.